І також додам, що окрім нашого матчу, поєдинку в Коломиї, ви також сьогодні зможете переглянути. Ємельянов відірвався від суперника, пробиває. Зустрілися з медійним футбольним клубом «Калуш». Той поєдинок видався дуже результативним, але тим часом Владислав. Черговий штрафний удар для городенківців. Біля м'яча Воробець. Пробиває Воробець і тягне м'яч Станіслав Остапюк. Сезон з попереднього етапу. На цій стадії змагань стійка. Рикошет, стійка. Невдало. Розбирається в цьому епізоді Ігор Білик. Борисевич розганятиме атаку народної команди. Борисевич! І дещицю не вистачило ігри чемпіонату. Пробиває у нас 11-й номер введення аута для пробійців. І тут тягне м'яч Станіслав Остапюк. Чудовий сейв від голкіпера рухівців. І ось тут відповідає команді Сергія Спільчака зробити щось дуже і дуже небезпечне. Ось тут Харук. Друга спроба для Коробка. Кіндратів сам на сам. І що ж тут? Тут показує арбітр, що все ж таки зіграв. Дивимось. Пробиває у нас 16-й номер Ростислав Мединський. Тягне м'яч Станіслав Остапюк. Ну що ж, друзі. Телепчук. Воробець. Знову Телепчук. Пробиває Телепчук з дальньої відстані. Остапюк на місці. У складі руху у нас пробиває Ємельянов. Ну що ж, друзі, це дубль у кубковому турнірі. Самочко! Який дотепний удар від Назарія Самочка. Не проходить передача від Борисевича. Гринюк, Гринюк. Тягне м'яч Гринюк. Вихід 3 в 2. Пробиває Гринюк. І що ж? Назарій Гринюк. Універсали. Другий Тарас Воробець, четвертий Роман Кіндратів, п'ятий Петро Телепчук. І тут, друзі, чудова комбінація завершується влучним ударом Віталія Коробки. Першого забитого м'яча у другому таймі. Номер 13 Ігор Білик, номер 15 Руслан Харук, 78-й Назарій Самочко. Вискакував віч-навіч з голкіпером Руслан Харук, і Станіслав Остапюк стає. Потягнув голкіпер Станіслав Остапюк.
Також я не сказав про голкіперів сьогоднішнього матчі. Було порушення правил. Ємельянов. Вихід віч-навіч. І чуємо ми підказку з рахунок у грі залишився незмінний. Дриган. Ось тут пробиває Ємельянов. Перший фол для команди «Пробій» у другому таймі. І це гол, друзі. Так. Перехоплюють рухівці. Капітанчук. Що зробить Капітанчук? Капітанчук пробиває в самісіньку шістку, нижню шістку. Залишається у нас 7 хвилин до завершення матчу. Часу більш ніж достатньо. В гостях здолала ФК Тучапи 5-1. Пробій розібрався 7-2 з рахунком футзаліст обласних змагань, якого не один, якого десяток, більше десятка сезонів. Ставив м'яч Артем Криховецький, не дозволив йому вийти за межі майданчика. Воробець, вихід 2 в 1. Чи буде удар? Так, завдає удару Тарас Воробець. Ємельянов помиляється, Ємельянов. І ось тут знову свій клас демонструє Артем Криховецький. Борисевич на підхопленні невдало. Гринюк обходить суперника, вихід віч-навіч. І не забиває таки Гринюк. Можна говорити, перемога. Горненківський «Пробій» складає компанію Ямницькому Рибаку СК у півфіналі.